Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Національний банк України зменшив обсяг продажу валюти. На минулому тижні було продано майже 600 мільйонів доларів порівняно із минулим тижнем, в якому було продано 650 мільйонів. Гривня укріплюється і попит на готівковому валютному ринку стабільно знижується. Курс гривні закріпився нижче 40 гривень за долар. Згідно з Transparency International, на відновлення України після війни може знадобитися від 5 до 15 років та від 350 до 700 мільярдів доларів. Вторгнення РФ відкинуло Україну на 15 років і сильно пошкодило нашу економіку та погіршило рівень життя. Так теж вважає Світовий банк. Однак завдяки проведеним раніше реформам економічний спад був пом'якшений, і всі ми віримо, що нашій країні вдасться швидко відновитися, хоча впродовж декількох років.
Не психуй, нічого помиє, не плач.
А відкидання 15 років можемо лише уявити собі, який це тривалий період. На болотах Forbes розрахував, що орки втратили понад 114 мільярдів доларів на війну проти України, і це лише за один рік.
Сколько?
Цікаво, що ця сума становить третину доходів бюджету РФ у 2021 році. Чим будуть їх компенсовувати болота, будемо бачити. Які ще вони фінансові стягнення будуть робити на фінансування ідей свого божевільного Путлера, теж, на жаль, будемо ще спостерігати. JP Morgan, Bank America та Citigroup заборонили своїм співробітникам використовувати чат GPT. Чому? Тому що через часті помилки та неактуальну інформацію, яку деколи видає бот. А в той же час Coca-Cola навпаки вирішила скористатися продуктами від OpenAI і DALL-E і ChatGPT для використання для заміни дизайнерів та копірайтерів при написанні рекламних текстів. Очікується, що тривалість життя людини значно збільшиться до 2050 року. В Європі та Північній Америці близько 84 років та в Африці до 68 років. Із збільшенням віку людей загалом збільшиться потреба в ліках, що може призвести до зростання результатів компаній у секторі. Ну, але це не точно. Звичайно, що це йде мова про довготерміновий горизонт. А щоб краще розумітися в сфері інвестування та знати актуальні новини, слідкуйте за нашим народним криптопортфелем акцій, а також за каналами у соціальних мережах. Крипта. Дослідження долі різних активів у світовому капіталі показали, що біткоін займає 0,05%, а житлова нерухомість майже 42%.
Статистика вже принаймні показує, що біткоін має хоч якусь долю в світовому капіталі, а це, зауважте, лише одна криптовалюта. Як піде розвиток криптовалюти далі? Подивимось, чи буде вона в майбутньому займати лідируючі позиції? Хто зна, цілком ймовірно, що так. Слідкуємо разом. І, до речі, я дуже скоро випущу на каналі відео «Крипта за 10 хвилин», у якому поясню все, що вам треба знати про крипту, дуже коротко, стисло за 10 хвилин, так, щоб зрозуміла навіть ваша бабуся. Основні три стейбли в доларах близько 126 мільярдів, а оборот готівки в доларах – це понад 2 трильйони. Тобто це приблизно 1/16 від обороту всієї готівки. Тобто, хоч це поки що дуже мала частина, але вже вона принаймні помітна. Друзі, ставте у коментарях один, якщо хочете пройти наймасштабнішу програму фінансової грамотності «Особистий соціальний капітал». Ставте в коментарях двійку, якщо ви готові розвивати себе і свої навички, близько 52 навичок ефективності і спілкування, або прокачувати свій колектив. 3, якщо готові долучитись до найближчого годинного вебінару. 4, якщо готові отримати лінк на інші канали з відео та корисними табличками по фінансовій грамотності, а також відео про народний криптопортфель і портфель акцій. По питаннях інвестицій, співпраці, тренінгів, консалтингу чи корпоративного навчання пишіть мені у приватні повідомлення або моїй команді. Друзі, дякую вам всім за ваші перепости, коментарі, вподобайки для якісного україномовного контенту. З вами був Роман Кушнір. І пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не заробить. Це маєте зробити ви.